Сьогодні в нас 21 лекція з циклу «Історія для українців». І сьогодні я розповім вам про вірування давніх слов'ян. Розумію, що стану об'єктом хейту зі сторони нинішніх рідновірів, але що поробиш? Я не настільки боязкий, якось перетерплю. Отже, почнемо з того, що нічого абсолютно унікального в язичництві слов'янському або рідновірстві, як зараз кажуть, немає. Це місцева версія того ж таки індуїзму. Хто хоче розібратися детальніше, вивчайте індуїзм. Не тому, що віра наших пращурів походить з Індії, якраз навпаки. Колись наші пращури Орії рознесли свої вірування широко далеко. В Індії вони найкраще збереглися. Але в Україні вони збереглися теж, просто менш поширені. Найвищими, найголовнішими богами слов'янського пантеону були Род і Мокош. Ви, певно, здивовані, але це так. Род – це батько і прабатько всіх богів, покровитель сім'ї і головне божество слов'янського пантеону. Всі решта богів його діти. Тому образа рода сприймалася як найтяжча образа, образа всім богам. Святилище рода було біля міста Родень, це на території нинішнього Канєва. Родень певний час був столицею давньої Росі, про це теж якось поговоримо. Там же поруч знаходилось святилище страшної богині Морени, богині зими, морозу і смерті. Річ у тім, що наші пращури критично залежали від знань з астрономії, від передбачень погоди, тому люди, які цими знаннями володіли, мали владу за визначенням. Це жерці якраз оцього от культу, які віками і тисячоліттями цю інформацію збирали, слідкували за небом, за сонцем, за зорями, встановили більш-менш точний календар. Слов'янський рік був повністю прив'язаний до сонця. Зима вважалась царством Морени. Але слов'яни не хотіли поклонятися богині смерті, ну не були вони некрофілами, це московити нам намагаються принести.
Тому поклонялися вони коляді, сонцю дитині. І свято початку зими, сумне свято, звісно, називалося Колядою. Це коли найдовша ніч, нинішнє Різдво. Коляда був символом відродження, символом надії на весну, на літо, на врожай, символом життя. Отака от діалектика. Під час весняного рівноденства відбувалась масляна, або в традиції сіверян колодій, коли з певного віку неодруженим парубкам на ногу прив'язували колодку, щоб вони не могли танцювати з усіма. Вважалося, що це їх спонукатиме до укладання шлюбу. Чи спонукало, не знаю, перевірити неможливо. От під час цього свята спалювали опудало Марени на знак того, що її влада закінчується. І контроль над сонцем переходив до Ярила, бога юності, бога кохання. Починалася весна, яка тривала до літнього сонцестояння, коли відзначали головне свято року – Купало. Оце тоді дівчата гадали на судженого, запускали по воді віночки, стрибали через багаття. Ну, епіляторів тоді ще не було, кожен вирішував проблему як міг. Ну, а якщо серйозно, то в цей день, вірніше в цю ніч, ліс наповнювався людьми, ставав людним місцем. Всі ці події відбувалися там. Співали, танцювали, водили хороводи, стрибали через багаття, грали на музичних інструментах і ще багато-багато-багато всього. Це була головна подія року, після якої Ярило передавав естафету Даждьбогу. Це один з головних і найбільш шанованих богів, бог чоловічої сили, бог майбутнього врожаю, бог зрілого сонця, яке цей врожай дарує. Вважалось, що пекуче літнє сонце – це відблиск Даждьбожого щита. Восени під час рівноденства осіннього відбувалось четверте визначне свято річне Рожаниці. До цього дня врожай мав бути зібраний. Це був день, присвячений Мокоші, коли їй дякували за щедрість.
І після рожаниць на зміну Даждьбогу приходив Сварог, сивий дідуган з довгою бородою, бог осіннього втомленого сонця і водночас бог зоряного неба. Наші пращури поетично називали зоряне небо Луки Сварожі. Це теж був надзвичайно важливий бог. З ним пов'язували пошану до старості, до літніх людей, до мудрості. Хоча взагалі за мудрість відповідав похмурий бог Велес. Він був покровителем скотарів і усілякої домашньої худоби, того його дуже задобрювали, щоб худоба не боліла. Але водночас він був і покровителем підземного царства, в тому числі і того місця, де ховали тіла померлих, і водночас він ще й був покровителем жерців, отих от друзів і рахманів. Наших жерців слов'янських звали друзи, а не волхи. Волх – це нам принесли московити, це їхнє слово. Звикайте. У слов'ян друзи. Ну а рахмани вам не вчулось. Це ті ж самі брахмани, браміни в індуїзмі. Вчителі. Ті, хто вчить жерців, ті, хто володіє таємницею письма, а воно вже було в ті часи. Було воно переважно рунічне, тобто писали ієрогліфами. Воно й не дивно, бо книги того часу це були тоненькі дощечки, на яких ці руни випалювали якоюсь гарячою залізякою. Багато так не напишеш. Ну скільки може бути дощечок у книзі? Ну, два десятки. А от якщо писати рунами, то це буде у 6-7 разів коротше. Це, рахуйте, вже певна книга. Тим більше, що записували тоді тільки найважливіші відомості, які тільки можна було і треба було зберегти. Тобто волхи – це друзи, вчителі друзів – це рахмани. А разом вони головна влада наших пращурів. Можна сказати, законодавча влада. Вони встановлювали ряди, тобто оті неписані закони, грубо кажучи, були джерелом права, в тому сенсі, в якому ми зараз його розуміємо, це право.
Кого ще із богів треба згадати обов'язково? Ну, Перун, зрозуміло. Куди ж без Перуна, покровитель воїнів, бог грому і блискавки, водночас і покровитель дощу. Тобто ніс не тільки смерть і руйнування, а й життя. Йому теж молилися за врожай, йому ж молилися воїни, йому ж присвячувалися душі померлих. Ота от вогняна церемонія то була не для всіх, виключно для героїв, які загинули в бою, захищаючи рідну домівку, рідну землю. Їх називали Перуновичами, тіла їхні урочисто спалювали, і вважалося, що душі їхні разом з димом линуть одразу у небо до Перуна на вічний банкет. Перекликається із Одіном, Валгалою, Валькіріями, правда? Між цими релігіями насправді багато спільного. Перунова гора була у Києві, ота, що ви знаєте як Старокиївська, де історики намагаються знайти рештки давнього Києва. Насправді там стояло капище Перунове, головне капище, святилище. Стрибог відповідав за вітри. Вітер – це був символ руйнування в наших краях. Святилище Стрибога було в районі нинішнього Трахтемирова, от на отому виступі, де височенна круча видається далеко в Дніпро, з трьох боків овівається дніпровими вітрами. Там неподалік знаходився історичний град Зрубень чи Зарубень. Його досі не розкопано, на жаль. Не знаю чому. Можливо, руки не доходять в археологів, можливо, бояться відкопати щось зайве. Бо, знаєте, християнство нас привчало, що в дохристиянські часи це дикість, що тоді і кури не неслись, і мак не родив. А насправді в ті часи були і книги, і знання книжні, і наука, правда, утаємничена не для всіх, лише для друзів і рахманів, але все-таки була. І навіть кам'яна архітектура. Ну, про це поговоримо трошки пізніше.
Ще варто згадати богиню Славу, крилату богиню перемоги. Ну, у греків це Ніка, у нас Слава. Славу закликали воїни під час бою. Московити нападають з криком «Ура!», наші пращури кричали «Слава!». Святилище слави розташовувалося на Хортиці, тобто вже давні князі були позбавлені можливості його відвідати, через що доволі іронічно звали себе безславними. Ну, про Морену я вам уже коротко пояснив. Був такий собі бог Хорс, бог ночі, сонячного, місячного світла. Дуже цікаве явище – це бог Троян. Йому найбільше дісталося від християн, пам'ять про нього намагалися стерти. Святилище Триєдиного стояло в Трипіллі на високій горі, де три річки майже в одному місці впадають у Дніпро. Там стояв кам'яний тригранний обеліск, на якому були висічені три обличчя. Творець, суддя і руйнівник. В індуїзмі Вішна, Брахма і Шива. Ну от цьому богу пощастило найменше, оскільки християни намагались усіляко уникнути асоціації з Святою Трійцею, то його найактивніше викреслювали з нашого життя. Але все одно пам'ять про нього залишилася. Річ у тім, що світогляд, як я вже казав вам, наших пращурів, він ділився на три частини. Три світи – ява, неява і права. В яві живуть живі, от ми у яві знаходимося. У неяву відправляються душі померлих, а в праві живуть боги. І от ті, хто жив по праві, праведних, забирають одразу до прави, а душі Перуновичів відправляються туди самі. Ну а решту душ розносить крилатий бог Симаргл. Можливо, родич того перського птаха з аналогічними функціями і співзвучною назвою. Але насправді Симаргл – це не птах, це чотирилапий чорний звір крилатий, Саме він був зображений на давньому чернігівському гербі. Сіверяни йому поклонялись як своєму родовому покровителю. Головне святилище Симаргла було в Чернігові, приблизно на місці нинішньої Катерининської церкви, ну плюс-мінус на тій горі. Це не була частина дитинця, це була інша сусідня гора в ті часи. Пізніше на ній виникла частина граду, відома як Третяк. Ну, але про це я вам теж розповім пізніше. Ну от, про вірування більш-менш я вам пояснив, що забув, розповім наступного разу. Зараз ще буквально кілька слів про торгівлю. Спочатку, що таке гривня, ексклюзивно тільки для вас. Це зовсім не те, що вам розповідали. Всі ті золоті обручі, які називаються гривнями, які вам показують, вони мають спільну рису. Вони замалі, щоб продягнути їх через голову, але завеликі, щоб носити на шиї. І те, що вам історики розповідають, що княжичу ще в дитинстві чіпляли цей обруч, що це ошийник для князя, ну, подумайте самі, наскільки це реалістично. Наші сусіди і найбільші торгівельні партнери, вікінги, вважали ошийник символом раба. Стали б слов'янські князі носити ошийник. Та й незручно, ну спробуйте зробити кільце з дроту і поносити його на шиї. Ну добре, як влітку поверх одягу, а взимку. Ну так от, шановні глядачі, гривня – це корона київських каганів. Розумію, що інформація нова, несподівана, рве шаблон, ну але спробуйте зрозуміти. По-перше, київські володарі, володарі Росі, звалися не великими князями, а каганами. Про це чітко повідомляється в Бертинських аналах, про які я вам уже розповідав за 839 рік. І є інші матеріальні свідчення, наприклад, графіті на стіні Софії Київської, де Володимира, отого самого святого, однозначно називають Каганом. Цей титул наші пращури, вочевидь, перейняли від гунів, ну або від їх нащадків, там аварів, хозарів, булгарів, не знаю, від когось із них.
І от оці київські кагани і носили гривню, обруч, який тримав волосся, щоб не лізло в очі. Тому вона і гривня, а не шийня і не жопня, даруйте. Отакі справи. Я ж обіцяв вам тільки правду. Тепер ви розумієте, чому київська гривня відрізняється вагою від чернігівської. Тому що чернігівський князь мав іншу корону, іншої ваги. Це абсолютно по-людськи використовувати корону як міру. Он у англійців до недавнього часу кожного нового короля обміряли, і вся ця антропометрія переносилась на міри. Палець – це дюйм, стопа – це фут, відстань від відстовбурченого великого пальця до кінчика носу – це ярд. І з кожним новим королем ці міри мінялися, аж поки комусь не прийшло в голову одного з королів увічнити таким чином і більше цією фігнею не страждати. Тому, коли за монету приймали злиток вагою з корону, це абсолютно зрозуміло і це по-людськи. Пізніше вже цю гривню починали ділити на 10 частин ногат. Ну, ви не повинні вважати, що гривня це аж так багато. 150-200 грамів срібла. Ну, що таке 150 грамів срібла? Це 5 талерів. 5 талерів у середньовіччі в 16 столітті вартував скаковий кінь або хороший бик чи молодий віл. Корова вартувала дешевше. Тобто це гроші великі, але не фантастичні. Теоретично гривня могла бути у кожного хорошого господаря в домі і не одна. І коли оті от штрафи вам розповідають з руської правди, що за того 2 гривні, за того 20 гривень, це великі суми, але не фантастичні. Великий розгалуджений рід міг зібрати ці гроші і сплатити за винуватця. Ну, стосовно кун і вевериць. Вам розповідали, що це шкіряні гроші, на які ставили княже Тавро, і вони ходили на рівні із срібними. Даруйте, це все дурня. Іноді, пробачте, огірок – це просто огірок. Йдеться про шкуру куниці, шкуру з хутром вичинену. От вона й слугувала грошовою одиницею. Розумію, це важко прийняти, але на нашій землі не було родовищ срібла і золота, цінних металів було мало, і коли треба було торгувати, то якісь гроші потрібні були. А це дуже цінне хутро.
Чому, скажете, не бобер, який ще цінніший? Ну, тому що бобер може бути і 3 кілограми вагою, і 33. Дивлячись, якого віку, скільки їв, особливо в дитинстві. Ну, так от склалося. Куниці, вони дорослі, більш-менш стандартного розміру. Я не кажу, що бобровими шкурами не торгували, що вони не були в ходу. Але все-таки як еталон обмінний використовували шкури куниці. Ну, а вивериця – це білка. Досі в чеській мові білка зветься веверка. Тобто куниче хутро можна було обміняти на дрібніше, на хутра білок. Оце й були гроші. Я розумію, незручно тягати мішок із хутрами за спиною замість череска в кишені. Ну, але іншого вибору не було. Найбільшим попитом у нас користувалась сіль, це товар, який був потрібен усім. Іноді її видобували на місці, але це було доволі тяжко і можливість була тільки за часів сильної влади. За часів слабкої влади сіль доводилось завозити з Балтики, я вже вам розповідав. Ну і платити за неї, якщо не металами, яких не вистачало, то принаймні оцими шкурками. Ви ж розумієте, що якщо було місце, де міняли шкурки на цінні метали, то мало бути місце, де проводився зворотній обмін. Це були Персія і Східна Римська імперія, основні торгівельні партнери тодішньої Русі. Спочатку скандинави вивозили ці шкурки на обмін, звичайно, за іншим курсом, бо ніхто ж маржу не скасовував. Прибуток усім потрібен. Потім ці каравани почали снаряжати руські князі. Ну, от так от якось функціонувала торгівля. Що скільки вартувало в ті часи, я не розбирався, інформації про це обмаль, видумувати не хочу, але принаймні саму структуру торгівлі я вам переповів, причому чесно і відповідально, не так, як вам розповідаю це зазвичай. Гаразд, на сьогодні, мабуть, досить. Наступного разу ми з вами поговоримо про світську владу, про те, як, де і чому будувалися слов'янські гради, як це все керувалося, ну і ще багато чого цікавого. Не пропустіть, буде цікаво. Дякую за увагу і слава Україні!